Всім привіт! Я зараз знаходжуся в квартирі, якій був зроблений ремонт по технічному проекту від Chri.eitor Studio. Дизайн, технічний дизайн проекту цій квартирі коштував трішки менше, ніж десять тисяч гривень. І давайте я вам сьогодні покажу на прикладі цієї квартири, що ви можете зробити, а, якщо у вас є проект за десять тисяч гривень, тому що тут ремонт вийшов, в принципі, дуже класний. Це, до речі, під здачу, тому погнали! Перше, що ми зробимо, це планувальне рішення, тому що навіть таку малесеньку квартирку однокімнатну можна помістити дуже багато всього, якщо це правильно спланувати з самого початку. Тому планувальне рішення, до нього ми зробимо план демонтажу, монтажу, перепланування, все, щоб майстри змогли втілити це все в життя. Наступне, розведемо електрику, освітлення, зробимо креслення по розводці сантехніки, теплої підлоги, яка просто must have, вентиляції і кондиціонування. Якщо від нас ти отримаєш технічний проект, то самостійно тобі прийдеться придумати собі дизайн, кольорову гаму, вибрати матеріали, вибрати меблі, вибрати потрібно все для кухні, всю чистову сантехніку. Ми лише обговоримо, чи це має бути вбудована сантехніка, накладна сантехніка, адже під це мають бути різні виводи води, а решта по дизайну вже просто твій креатив. І саме найголовніше, технічна частина, вона вся буде зроблена вірно. До речі, як можете замітити, у нас всі двері йдуть прихованого монтажу. Вони класно зроблені з алюмінієвим торцем на дверях, ось тут обов'язково. І таким чином вам двері просто не будуть убиватися. І йдемо у ванну. В ванну у нас теж йдуть двері прихованого монтажу з чорними ручками. І що у нас є в ванній? У ванні у нас є класна зона з величезним дзеркалом. У нас йде підсвіточка не лише самого дзеркала, а й під тумбою. Дивіться, як гарно виглядає. Невеличкий умивальничок, душова кабіна, рушникосушка і унітаз у нас стоїть збоку. Тобто він не стоїть тут прямо перед входом, він стоїть захований. Тому ми як заходимо, він у нас не сильно кидається в очі. До речі, пралка та сушка в нас заховані ось тут. Ну, сушки немає. Є в нас великий бойлер. Це у нас, до речі, відкривання на ці пончики. І ось пральна машинка. Освітлення в квартирі продумували ми. У нас є декілька підсвіточок, також точкові світильнички. Є ще підсвітка на кухні, біля диванчику. Ось біля столу ми, на жаль, не зробили, так як цей стіл буде переїжджати в різні місця. І зараз хочу розповісти, Що мені подобається, ідеї, які втілили замовники, а від яких я би відмовилась або зробила би краще. По плануванню, ось тут в куточку, де ви бачите розетки, в нас мав бути робочий стіл з ось таким неймовірним виглядом на лівий берег. Це в нас двадцять п'ятий поверх. Ось, а обідній столик у нас мав стояти ось тут під телевізором. Я би все-таки додала робоче місце, адже дуже багато людей працюють з дому. Я би не економила і оздобила би цю зону якось красивіше, тому що зараз воно виглядає ніби просто не вистачило грошей. По кухні я не можу нічого поганого сказати, вона виглядає класно. Лише окрім цього нюансу, що я би все-таки в таких варіантах кухні робила плитку в рівень із стіною, щоб не було цього такого негарного зазорчика. А так то кухня прикольна, плитка на фартусі теж доволі непогана, класно, що посудомийка розміщена відразу біля умивальника. Ну і звісно, що я не можу це не похвалити. Вбудований умивальник, стільниця, фільтр для води – це супер. Магнітний стопер на двері – неймовірна річ. Таким чином вам ручка не буде битися об стіну. Обов'язково дивіться, який малесенький. Зробіть собі таке. Я би обрала менший диван. Адже диван закрив ось тут розеточку. Як тепер сидіти з цієї сторони дивану і дивитися тіктоки? Ну, я не знаю, сумно. Але знаєте що? Ось тут є багато розеток, тому оця сторона біля радіатора – це буде місце для того, щоб дивитися тіктоки. Однозначно в шафі при вході я би зробила нішу для взуття, адже зараз воно просто буде ось тут в нас валятися. Ну, місце є. Поруч з рушникосушкою у нас відразу знаходиться шафа, і знаєте що? Мебляр мав ось тут доробити таку глуху планочку для того, щоб зараз в нас не було ось такого моменту. Просто стукається об рушникосушку. Хочете показати, що у вас немає грошей? Поставте ось такий вентилятор, він це скаже за вас. Правда. У ванні мені дуже подобається, що зробили стільницю таку, як на кухні, вона витримає будь-який вандалізм. Мені подобається накладний умивальник, він тут виглядає насправді дуже симпатично, але прибирати за ним, особливо ось тут ззаду, буде не сильно зручно. Але воно виглядає дійсно гарно. Мені дуже сильно подобається, що тут є ось такий от невеличкий бортик, і вода просто не буде розхлюпуватись. Тут ще має бути плиточка зверху, щоб не було видно трапу. І ще мені неймовірно подобається, що тут є багато зберігання. Ну, зверху, правда, бойлер, внизу пральна машинка, але між ними є така невеличка площа. Ще ось тут над унітазом є зберігання, і це супер! Маємо де ховати косметику, дівчата. І шухлядки. Ой, зараз плойка впаде.
Шухлядки. Супер! На підлозі у нас вініл. Мені дуже подобається цей матеріал, ціна, якість. А стикуємо ми це все таким алюмінієвим кутничком. Просто подивіться, як легенько він виглядає. І також він дуже класно вписується з дверима. Ось. Такі легенькі, делікатні чорні лінії. І обов'язково, будь ласка, обов'язково робіть ось такі от металеві торці алюмінієві. <laughs> Просто бережете свої двері. Підіб'ємо підсумки. Технічний проект для вас ідеально підійде, якщо ви готові самостійно придумати дизайн, вибрати всі матеріали, самостійно комунікувати зі всіма підрядниками, і вам лише необхідна технічна частина для того, щоб майстри розвели вам електрику, сантехніку, освітлення, вентиляцію, кондиціонування, нові стіночки збудували. Ну і, звичайно, що планувальне рішення, яке є основою для всього-всього в цьому ремонті. А тоді технічний проект – це для вас. Welcome, замовляйте в нас в Chri.eitor Studio, зробимо вам класно і самостійно собі доробити дизайн під свій смак, як наші замовники.